Я рішала. Мені на все похуй. У мене 5 мільярдів доларів. Ви навіть таких грошей ніколи не бачили. Да, блядь, ви що, блядь? Ви, сука, долбойоби, блядь. Ви, блядь, 10 тисяч, може, маєте, блядь. А що, блядь, мені ті 10 тисяч? Це мені отак от, блядь, висрати їх, блядь. У мене, сука, з сраки золоті слитки льються, блядь. Ви що, не розумієте? Да ви раби, блядь, сука. Робітники мої, блядь. Ви проїбали за цей місяць, блядь. Ти, сука, проїбав. І ти, блядь, проїбав. І ти, і ти, і ти. Ви всі, блядь, долбойоби тупі. Мені не хватило, блядь, грошей, щоб купити собі Реал Мадрид. Знаєш, таке Реал Мадрид? Це, сука, вам не Шахтар Донецьк, це, блядь, не Зоря Луганськ. Та ви, блядь, не знаєте, там, сука, один гравець коштує, блядь, що у нас вся збірна України, блядь, і клуби, нахуй, нашої ліги, блядь, цієї їбаної. Шо, блядь, смішно, нахуй, да, блядь? Шо, блядь? <laughs> Всралися? Я не, блядь, отак реально бабла до хуя, блядь. Я срати хотів на всіх. Шо, блядь, схавали? Дебіли, блядь. <laughs> Тому отак я вам скажу. Працюйте. Багато працюйте. Дуже багато працюйте. І тоді, може, я когось і залишу.
Які вам
Той, хто зробить в цьому місяці статків на 1 мільярд гривень, той буде кращим працівником епіцентру. Отак от. <laughs>